Я вам хочу розповісти одну сказочку. Вона магічна. <laughs> Уявіть, замок з людьми. Є дівчинка, одна маленька-маленька така у короля народилась. І в цьому дворі є придворний маг, лікар, ну щось таке, по типу лікаря. Да? Дівчинка у цього царя дуже слабенька. Вона така маленька, хворіє постійно. І тут вона вирішує, що вона хоче узнати, хто така лікар. Вона йде до цього лікаря, знайомиться з ним. Цей лікар її починає навчати енергіям, показує, як воно все працює, як можна співпрацювати з цим, як можна вилікувати себе, щоб не бути такою слабою і хлявенькою по здоров'ю. Вона її виліковує. Ця дівчина дуже рада, тому що її навчила ця лікар. Ця дівчина виростає. Через певний час вона забуває в тому, хто їй допоміг. Вона просто їде кудись, вона хоче узнати всесвіт. Дівчина уїжджає. І не сказати би, що вона неблагодарна, просто вона, коли уїжджає, вона бачить всесвіт по-іншому, вона починає бачити кораблі, яких вона в замку ніколи не бачила, інших людей, інші страни. І коли вона вже от сидить і бачить все по-іншому, яке воно є, не таке, як було в замку, не таке, як коли вона хворіла, не таке, як вона коли була злякана, її лякали якісь монстри, які їй снились ночами, і здавалося, що в цьому замку привиди, її мучать, лікар її спасає. І коли вона сидить десь там і бачить річку, якісь інші зовсім замки, башні, вона каже, що це нічого не значить. Я одна єдина молодець. Тут ніхто мені не допоміг. От знайте, люди всі, що я одна все, що я зробила, тільки це цінне. І ніхто більше мені не допоміг в цьому житті. Вищі сили на неї дивляться і розуміють, що вона урок не винесла. Тобто їй допомогли, її вилікували, її навчили, як жити далі. Вона дуже давно забула про свою лікарку, там вчителька. Все, вона вважає, що все, що їй давалося, це все її заслуга. І більше ніхто їй не помощь. Ні цар, ні лікар, ні мама, ні папа. Тобто вона сама по собі така. Її високомір'я почало рости. На початку це все давалось їй. Вищі сили її перевіряли і дивились, наскільки вона далі буде підніматись і казати, що вона от сама по собі. І через 3 роки в неї забирають все. Вона згадує, хто вона, що вона, наче пам'ять у неї повернулась. Вона хоче повернутися до замку, але вже нема ні замку, ні лікаря, нікого.
Суть цієї історії такова, що коли нам допомагають на початку, ми дуже злякані, ми просимо за допомогою. І коли ми виходимо і нам стає набагато краще, ми все обезцінюємо в ноль і кажемо, що ніхто і всі ваші тренінги, всі це все, що ви проходили, все це фуфло, і от тепер я молодець, то саме ці тренінги, або куди ви там ходили, навіть негативний ключ, який ви винесли із цього навчання і ще чогось, це все саме привело вас до того місця в кафе там во Франції чи ще десь, де ви сидите, їжте круасан, п'єте каву. Саме це вас привело. І обезцінювати ваш шлях не можна. І казати, що тільки я сам молодець. До нас завжди всі приходять, навіть темні із негативним ключом, тільки для того, щоб привести саме туди, куди ви прийшли. І один із цих ключей убрати неможливо, тому що буде інший зовсім шлях. Тому, коли ви приходите, не обезцінюйте і не кажіть в кінці свого шляху, типу, коли у вас все вийшло, що я молодець, ніхто мені не допоміг, це все фігня, нуль, то через деякий час вам покажуть ще, що таке нуль. Будьте тою принцесою, але вдячною. І тоді все у вас буде хорошо.